Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і якщо ви знаходитесь на цьому каналі, то швидше за все ви цікавитесь політикою та міжнародними відносинами. Про це ми, власне, тут і говоримо, але тільки з тими людьми, які підписались на канал, поставили вподобайку та дзвіночок, тому що відео виходять регулярно, і щоб ви нічого не пропустили, він вам знадобиться. Сьогодні будемо говорити не про глобальне, міжнародне, а про наше українське локальне. Як ви вже встигли зрозуміти з назви цього відео і обкладинки, будемо говорити про санкції, і про останні конкретно, і про санкції взагалом, і про орган Р Н Б О, який їх накладає. Тому що тема насправді дуже важлива, дуже цікава, хотів би їй окрему увагу приділити. Вчора багато хто про це писав, радів, обговорював те, що там черговий пакет санкцій був накладений, зокрема проти Арестовича і Олешка. Ну, це два таких е, маргінали. Якщо, наприклад, Арестовича ви знаєте, він пройшов дивовижний шлях, так? Е, Від головного спікера влади, людини з президентським рейтингом, е, головного заспокійливого країни до повного маргіналу, у якого там нуль цілих нуль один відсоток рейтинга і, скажу так, абсолютно консолідована зневага більшості українців. Прекрасний даунгрейд, такий дуже, дуже багато в чому демонстративний. А про Олешка ви могли і не чути, вони навіть трохи візуально схожі, але е, я його пам'ятаю з тих часів, коли він там був активним прихильником Петра Олексійовича, десь там навіть з'являвся з ним на якихось мітингах і заходах, але потім, як я розумію, десь пішов у вільне плавання і став таким е, цілком самостійним і незалежним зрадофілом. Ну, принаймні так е, видається. І, можливо, суто по-людськи мені і приємно е, було читати ці новини. Це якщо особливо там не копати вглиб. Тому що е, реального е, змістовного сенсу в них я не бачу. Е, що Олешко, що Арестович, вони там живуть е, за кордоном, е, займаються цією своєю, своєю там негативною, можливо, навіть підривною діяльністю стосовно України. Але в цілому сказати так, що ефект від них якийсь прям вражаючий від їхньої негативної діяльності, та особливо не скажеш. Вони займають певну долю а, ринку, певну долю цільової аудиторії, яка шукає підтвердження зради, і вони її знайдуть. Якщо не у них, то знайдуть у когось іншого. В цьому проблеми немає. Там цілий сегмент є на Ютубі і в інших соцмережах, які розганяють зраду.
А вводячи ці санкції, швидше запускається в дію ефект Барбари Стрейзанд. Якщо хтось не знає, що це, там детально можете погуглити. Коротко скажу так, що коли щось намагаються приховати і докладають до цього багато зусиль, то навпаки це підсвічують. Мені видається, що це більше про якусь е, власну образу на ті слова, на ті е, блоги, які вони записують безпосередньо до влади, не добираючи слів. Не те, щоб це мало якийсь реальний ефект на е, великі маси, але ну, воно десь до владних кабінетів доходить і їх ображає. Я не підтримую ту теорію, що Арестович насправді є там е, підконтрольним досі Офісу президента, є контрольованою опозицією, і вони таким чином його підсвічують. Дивіться, по-перше, щоб бути контрольованою опозицією, треба бути контрольованим, так? А у нього своя каша в голові, і я думаю, що він не особливо так контролює багато своїх дій. Він часто емоційно щось робить, потім думає, потім вже це обґрунтовує, вигадує цьому якісь сенси. По-друге, для того, щоб бути контрольованою опозицією, треба мати, ну, хоч якийсь рейтинг, який у Арестовича, ну, зараз абсолютно відсутній. Те, що у нього є якісь підписники на Ютубі, в соцмережах, це не обов'язково конвертується в електорат. Дуже часто навіть е, навпаки. Бачили багато прикладів зірок, знаменитостей, людей з великою аудиторією, які нічого набира... не набирали, йдучи в політику. Бо це абсолютно різні речі, і це варто розуміти. Е, тому я вважаю ці санкції беззмістовними і, можливо, навпаки, навіть шкідливими, бо це дає змогу цим людям говорити: ну дивіться, ми особисті вороги влади. От, е, влада переслідує опозицію. Особливо є можливість у Арестовича робити, бо на Олешка, ну, грубо кажучи, всім пофіг, про нього ніхто, окрім там певної бульбашки в Україні, і не знає. А от Арестович – це інша історія. Він має багато контактів в західних медіа. Завдяки тому, що він був спікером Офісу президента, він багато в чому асоціюється з цією владою. І ці санкції зараз можуть виглядати, якщо не всередині країни переслідуванням опозиції, то назовні це можна так транслювати. Можна говорити, що в Україні проблеми з демократією, що от Зеленський людину, яка там була наближеною, була його радником, і він, ну, те, що він не був радником, це інша історія. Тепер він от втік через політичне переслідування, Зеленський намагається його дістати санкціями.
Ну, абсолютно безглузда історія. Так само, як і я щиро не розумію санкції проти Порошенка. Е, взагалі, ну, в більшості випадків мають працювати суди. Суд має е, доводити винуватість тієї чи іншої людини. Тобто є органи, які проводять розслідування, вони накопичують інформацію, і потім суди ухвалюють рішення. Ми маємо рухатись саме в цю сторону. Е, санкції, вони можуть бути дійсно інструментом, е, щоб намагатись зашкодити тим людям, до яких суд не може дотягнутися, які там можуть свої інтереси економічні, політичні реалізовувати в Україні, знаходячись десь там далеко. Але це точно не про цих персонажів. Ну, мені дуже прикро, що такий важливий і потенційно класний орган, як Рада з нацбезпеки і оборони, займається, ну, відверто такою фігнею. Їм дійсно є над чим працювати. Є дуже багато ворогів, є дуже багато загроз, проти яких потрібно боротись. В Україні також не бракує таких людей, які іноді очолюють як мери міста-мільйонники. До них би дійсно варто було звернути увагу. Займатися аналітичною діяльністю, прогнозувати реальні загрози міжнародні, внутрішні для України, які можуть бути. Спрямовувати зусилля на боротьбу з першопричиною, зрозуміти, чому такі зрадолюби набирають аудиторію, щоб побороти цю першопричину, побороти ті проблеми, які, от, які викликають те, що з'являється така аудиторія, а не боротись з наслідками. Ну, забанять зараз соцмережі, Ютуб, Арестовича, Олешка. З'являться якісь інші, які, ну, просто розуміють, що є величезна аудиторія. Бо я, як, якби як політтехнолог, вирішив розвинути свій канал, ставив за мету тільки е, набір аудиторії, то це абсолютно легко зробити. Фігачиш відоси про бусифікацію, про корупцію, що все погано, влада краде, е, Т Ц К виключно погано, все у нас погано, е, завтра не завтра розвалимось, і взагалі там не зрозуміло, хто наш ворог, головний ворог, він там в Росії чи на Банковій. Це набирає сотні тисяч, а то й мільйони переглядів. Тому працювати потрібно з тим, щоб в суспільстві не було е, запиту, тому що з підтверджувальним упередженням ти нічого не зробиш. Це таке вик... когнітивне викривлення, яке завжди працює. Люди, які усталились в своїх поглядах, вони завжди будуть шукати підтвердження е, своїм упередженням. Ну, власне, від цього і термін походить.
Тому загалом, хоч санкції в цілому це гарний інструмент, який може працювати і який повинен працювати, але так, як він застосовується, ну, це, це просто смішно. І взагалі в те, що зараз перетворюється Рада з нацбезпеки і оборони, це дуже сумно. Ну, такий челендж вам запропоную. Хто зараз секретар Ради нацбезпеки і оборони? Якщо ви забули, там колись Данілов був, але потім його десь він там посол, здається, вже й не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, тільки не гугліть, не підглядайте. Хто? Напишіть зараз. Написали, а правильну відповідь я погуглю після того, як відео запишу, <laughs> і відповім вам, чи вгадали, бо сам не пам'ятаю. Ну просто от наскільки цей орган зараз став блідим і несуб'єктним. А нам все-таки, як на мене, варто розвивати інституції, йти цим шляхом, тому що ну, ми рухаємось до членства в Європейському Союзі, ми рухаємось до того, щоб стати більш розвиненою, демократичною країною, з цінностями, з процедурами, з правильною бюрократією, з правильним судочинством. Це все дуже важливо. Цим не можна нехтувати, навіть зараз, без зайвої необхідності. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Обов'язково в коментарі напишіть. Якщо додивились це відео до кінця і вподобайку не поставили, то я не розумію, чого ви чекаєте, якщо чесно. Ну, правда. Також дзвіночок можете поставити, щоб відео не пропускати, бо YouTube щось не дуже охоче мої відоси в рекомендації просуває, і тільки на вас одна надія. А якщо вже підтримали Сили оборони України, маєте змогу підтримати українську незалежну політичну аналітику, можете це зробити за реквізитами в описі до відео. Там є все. YouTube спонсорство, Приват, Моно, PayPal для вашої зручності. А поки не прощаємось.